Ну, якраз хотіли поговорити про моделювання, планування та моделювання площі Братський міст. І ось ми бачимо, у нас є найбільша пішохідна вулиця міста, це Лесі Українки, і вона впирається в огородження є. І людям потрібно робити ось такий зигзаг, щоб попасти в старе місто. Ну і це є туристично непривабливим, і туристи деколи, проходячи з цією вулицею, бачать, що тут є отаке огородження і думають, що на цьому вулиця закінчується. Тому один із варіантів було, ну, би, бачите, це облаштувати підземний перехід, у нас зараз в тенденції облаштувати, але ми запропонуємо альтернативний варіант, який найбільш доцільніший, це зробити прямий зв'язок центральної пішохідної вулиці з старим містом. Світлофор ми перенесли трішки далі, щоб було місце накопичення. Але це такий варіант ще у нас 22-го року був без капітальної реконструкції. Бо можна просто все зменшити, все зробити, але якщо там вийде досить велика ціна, чи його хтось хоче реалізовувати. Тому що ці зливові каналізації, якщо все зменшувати, то всі треба переносити, всі колодязі нові робити. Ну і саме найдорожче це електромережі перенести, тролейбусні. Знаєте, у нас що реконструкції ніякі не можуть відбуватися, бо впирається в тролейбусні електромережі і все, і на тому воно запирається. Але оце, щоб з'єднати, щоб було таке пряме з'єднання для людей, ну це вважаємо, таким чином воно має бути.
Ну, бо сьогодні насправді в цьому є основна проблема, де ми втрачаємо взагалі потік не тільки туристичний, а навіть лучани, які там ходять, їм потрібно зайти за куток, а потім вони, може, туди не підуть, підуть собі далі, туди і підуть там по
Да, вони не можуть зрозуміти, ну, приїжджають гості, що в нас це є продовження, йде в старе місто йти, бо далі вони, ось ми тут залишили, ось тут зараз перехід іде, і вони просто не можуть зрозуміти.
Плюс часто вони скошують просто прохід, вони не йдуть на цей Братський міст, так?
Ну, тут трошки. Мгм.
Як точку теж цікаво, а вони йдуть цим сквериком збоку.
Ну да, ну типу таке незрозуміло. Ми би таким чином його пропонували. Ну і відповідно велосипедну інфраструктуру, де була можливість облаштувати, теж облаштовували. Тут двостороннє, і з цього боку, тільки з вулиці Ковальської є можливість облаштувати тільки з одного боку.